Реклама можливі, особливо гарне сонце світить. Дівчата, сьогодні я вирішила так швиденько, ситуативно показати вам, як я створюю сторіс на свій блог і в загальному, звідки я беру ідеї, як я поетапно це роблю, чи роблю я одразу сторіс в моменті, чи я їх створюю заздалегідь, і показати вам на прикладі навіть, звідки я беру контент, як я його створюю в моменті, і з яких етапів взагалі це складається, щоб ви змогли на моєму прикладі побачити, як легко можна створювати контент і сторіс для себе. Тому поїхали! Тут можна паузу називати. Перше, що я роблю, це в мене от моє робоче місце, де я роблю сторіс і уроки знімаю, тут навіть ноутбук стоїть. Я ніколи не починаю постити одразу сторіс з хаотичним розумінням, що я буду закидати. Я раніше так робила, це моя була величезна помилка. І навіть зараз, поки є якісь імпульсивні інколи думки, хочеться закинути якийсь сторітел на емоціях, то я це роблю, але маленький лайфхак, я одразу закидаю спочатку. Перше, що я роблю, це все одно пишу щось в нотатках, щоб якісь хоча б наброски, що за чим буде йти. І потім вже підбираю фотографії і пощу сторіс. Так само з буденними сторіс. Зараз у мене йде прогрів до наступного потоку SHE, але навіть коли його немає, я тему беру з того, яка в мене ціль зараз на блог. Чи я хочу там вийти на довіру більше з аудиторією, чи я її хочу більше залучити, чи в мене є там якась ціль залучити їх до якогось заходу, чи до якогось свого нового інтенсиву. Будь-що, у вас має бути якась ціль на ваші сторіс 100% кожного дня. Але ми ніколи не пробуємо там натхненно себе проявляти в блозі, коли ми прокинулися з поганим настроєм. Проявляйте себе з поганим настроєм, показуйте, які ви сьогодні прокинулись, проявляйтесь через ці емоції, бо аудиторія буде відчувати фальш і те, що ви стараєтесь бути не собою, здаватися кимось іншим. Це перше. Друге, 100% потрібно тему брати з того, що у вас протягом дня, підлаштовувати тему з планом дня, бо так ви зможете там ситуативно і легко створювати контент. Тому я й завжди пишу свій план на день, бо важливо розуміти, що буде далі, щоб там виділити якийсь час на створення цих сторіс, на фотографії і так далі. Також у мене дуже багато контенту навперед зроблено, тому ще, якщо у вас там телефон дає можливість 512 чи скільки гігабайтів, фотографуйте, знімайте кожного дня все, бо, наприклад, сьогодні я там зранку не зняла свою йогу, але я можу використати старі відео, якщо вони мені будуть потрібні. Перше, що я роблю, це починаю з свого плану дня, щоб подивитися, що в мене буде сьогодні, де я можу знімати сторіс, де я можу підлаштувати тему дня під свої буденні якісь справи. Ну, я пишу свою рутину, це 100% там на клуб, окремо на блог, що мені потрібно, і дивлюся, коли у мене зідзвони, прописую. Тобто в календарі також дуже зручно Але в календарі я постійно втрачаю, тому коли щось важливе, зручніше тут прописати, особливо якщо це якісь рутинні такі справи. Я дивлюся, що мені потрібно зробити, і вже під це підлаштовую, де між цим всім я можу зробити сторіс. Обов'язково пишу собі, які сторіс мені важливо зробити, і дивлюсь тему. Ваші теми сторіс можуть бути різними. Ви можете планувати щось там емоційно, так як ми в уроках це все вивчаємо, але ви можете, я планую, наприклад, мені дуже зручно в Notion. От у мене раніше тут прописані, бачите, на кожен день там сторіс, і от я собі прописую так тезами. Сьогодні буду розповідати про перші кроки в SMM, що б зробила я і як би я проживала ці етапи. І я прописую тезами, що б я для цього зробила, виходячи з чого вже починаю формувати сам сторітел. Другий варіант, що я роблю, я заходжу в звичайні нотатки або в Notion, знову ж таки, і відкриваю для себе нову нотатку, пишу сьогоднішній сторітел, це буде 06.11, сторітел. Моя сьогоднішня ціль, я зазвичай люблю підкреслювати собі ціль, оголосити про безкоштовну зустріч підписників в Празі. Я прописую обов'язково собі ціль і починаю писати детальний такий сторітел, що б мені хотілося на цю тему проговорити, розповісти, і як я хочу взагалі донести до людей і об'єднати цю всю тему. Також тут ще буде там про минулий зідзвон в суботу. Були у нас Zoom-розбори. Також про це потрібно розповісти, бо я виходила там на один день вихідного. Я зараз прописувала, от собі зараз я тут покажу цілий сторітел. У мене на це десь пішло, ну, може, 7 хвилин від сили до 10 хвилин. Я прописала собі тезово і трошки розписала все, що я буду закидати в сторіс, і контент зараз ми з вами будемо знімати. Я теж буду показувати, як ситуативно брати з того, що ви зараз робите, де ви зараз живете, там, наприклад, да, або як ви зараз проходить ваш день. І я прописала базово. Після цього я просто буду це все наповнення переносити в сторіс. У нас ціль сьогодні оголосити про безкоштовну зустріч підписників в Празі і також про минулий зізвон в суботу, зум розбори, це як такий підігрів до цієї головної теми. Тому я люблю ще смайлики так наставити, ну ви взагалі проявляєте креативність як хочете. Це мій формат. Я там прописала першу сторіс, я написала там, наприклад, як я почну. Зазвичай в перших сторіс я люблю ставити там якісь, щоб заохочувати людей, і взагалі в першу сторіс має вести до вашої головної думки, яка буде протягом дня, і вже якби наголошувати на неї. Там, наприклад, минулої суботи я провела перший розбір своїх підписників, і дуже класно ставити статистику, як би там не було, типу цифри писати, я написала, де було більше 100 людей.
І хто там був, поділіться реакціями. Я потім буду вам показувати, як я це вже все складаю в самих сторіс. Потім там я поділилася, що мені нагадав, на що мене надихнув цей зідзвон, які цінності я вкладала в це, що також я збирала офлайн. Обов'язково покажу свій досвід, що я в офлайні збирала від 10 до 30 людей в Празі і в Україні, і після чого проведу до того, що в суботу буде зустріч. Ось, в принципі, якось так воно і виглядає, коротко і базово. Зараз я, типу, тестую формат, коли в мене не будуть довгі сторітели, а вони будуть більш стислі, щоб людям було зручно дивитися. Набір будь-якого інфлюенсера, я не знаю, там СММника. Мене всі питали, чому я навіть ці навушники купую. Я їх купую, бо з ними <laughs> просто можна в будь-який момент реально зробити класний контент. Це, типу, як інвестиція йде в ваш контент і гарну картинку. Тому я 100%, навіть якщо я зараз не хочу слухати музику, я беру з собою навушники, я беру з собою iPad, в якому написано все. Ну, мені, типу, вже так зручно, я так звикла. І обов'язково я свій образ підбираю трошечки так, щоб мені було комфортно знімати контент, щоб я себе комфортно почувала там в тому, як я, наприклад, на фотографіях виходжу або на відео. І так само селфі обов'язково фарбуюся кожного ранку, там синці чи ще щось під очима, щоб я гарно виглядала в кадрі. Це такі обов'язкові речі. І перед тим, як я зараз виходжу в кав'ярню, щоб показати вам, як я знімаю базовий контент в ситуаціях, то це такий мій обов'язковий набір. Цю локацію ви у мене могли бачити тисячі разів в сторіс. Зазвичай, коли я йду до кав'ярні чи кудись йду по справам, я знімаю контент, щоб потім його використовувати. Тут би я зняла, наприклад, да, ті ж самі ноги із Джиджі, як я разом іду, потім би змонтувала якусь атмосферу. Зняла б зверху себе, у мене зараз не мій телефон, бо я на свій знімаю, але я зняла б зверху, наприклад, свій образ. Також у мене є пункт зараз в сторітелі, де я буду говорити, що я надихнулася зум-розбором і хочу надалі, там, наприклад, він мене надихнув на офлайн-зустріч з дівчатами. Тут би я зробила селфі. І також на цій ж локації, або ж, наприклад, там десь зараз у мене в парку, де буде сонечко, можна зробити селфі просто. І з цим селфі, наприклад, вже його використовувати, щоб був якийсь контакт, коли я говорю про те, чим я надихнулася, щоб була посмішка, то закину це селфі. Тобто в ситуативні ви просто йдете в процесі і в процесі це все знімаєте. Тому важливо, щоб гардероб був вам комфортний, щоб ви з собою брали все, що буде асоціюватися з вами. У мене асоціюється iPad і навушники, але у вас це може бути будь-що інше. Що? Ой, звичайно, що навколо немає ніякої естетики, бо в нас трошки в Празі є такі райони, але що я роблю? 100% десь хочеться зняти свій образ, ще щось. От звичайні, можете покрутити, от звичайні такі штучки, я тут ставлю собі телефон на передню камеру і типу так відходжу і знімаю свій образ. Тобто ви створюєте, ну, з усіх ситуацій, які у вас є можливі, особливо гарне сонце світить і дує вітер.
Реклама цієї кав'ярні не передбачалася. Заходь. Що ти будеш? Так, ми прийшли в заклад. По суті, я оцінюю обстановку. В принципі, я ходжу в заклади, які я вже давним-давно знаю, і я знаю, де тут що можна зробити, який контент. Тільки що я попросила, щоб мене сфотографували, як я забирала каву. Зараз я сижу, от, типу, це моя атмосфера. Я навіть базово, от ви так сидите, можна тут десь навушнички ці посунути, або ви дивитесь, що у вас там блокнотики, ще щось, що асоціюється з вами. Це не мусить бути це все інстаграмна, саме інстаграмні такі, да, предмети. І просто навіть отак зверху для сторіс це нам потрібно буде, да, можна навести телефон і там відкрити ще собі Pinterest, да, як звичайний стандартний варіант, і зробити кадр. От, я тут покажу. Воно, в принципі, ну, ви тут зможете накласти собі потім текст, використати це для сторіс. Тобто дуже зручно одразу в моменті створювати і не витрачати на це там купу заздалегідь часу, якщо це не якісь професійні зйомки. Так, перше, що я вам хочу сказати, перед тим, якщо ви не знаєте, що сфотографувати або з чого робити контент, то найзручніше я відкриваю Pinterest. Це ваш лайфхак на все життя, якщо ви ведете свій блог, працюєте з бізнесом і так далі. Подивіться, скільки у мене тут папок. Ну, дуже багато, це за всі роки роботи. У мене обов'язково є, наприклад, там мої якісь візуалізації, в яких я теж можу знайти натхнення для фотографій, які можу створити для своїх сторіс в моменті. Плюс у мене окремо є там look of the day. Якщо я не знаю, що одягнути, не знаю, як сфотографуватись, я шукаю тут образи. І обов'язково у мене є, наприклад, ідеї для фотографій. І я тут завжди шукаю те, що мені потрібно, взагалі під різні формати зйомок. Ось, ну це ваше натхнення на все життя. Тобто ви собі прогружаєте, взагалі апдейтіть свій Pinterest, щоб ви легко тут могли знаходити саме те, що буде якби потім вам давати натхнення для створення контенту. Це якщо ми не знаємо. Якщо ми вже знали і створили декілька фотографій, от я вже, да, використала, я показую на iPad, я їх завантажила вже з телефону. Так, перше, я повернулася до своїх нотаток, побачила, що у мене по пунктам. Перша сторіс, там буде прописано: минулої суботи я провела перший розбір своїх підписників, на якому було більше 100 людей. Тут я, типу, використаю звичайну фотографію, да, щоб вам показати, що ви в звичайному навіть житті можете їх створювати. Тут, наприклад, мене тільки що сфотографували. Оцю фотографію, в принципі, я і використаю. Зараз в живому форматі з вами буду робити ці сторіс. Також, поки я сиділа, я вже на iPad загрузила з телефону фотографію, як я просто сфотографувала цю атмосферу. Ви дуже часто цей заклад бачили. І я обов'язково, я ж буду розповідати про офлайн заходи, які я проводила. Треба людей повернути в ту атмосферу. Я знайшла старі фотографії, от скріни знайшла зум-розборів, які були в суботу, відмітки, і фотографії, які дівчата там, да, на минулих заходах у нас що було. Інстаграм, в принципі, все як звичайно. Відкриваємо перше, да, у нас перша сторіс буде з Фотографії там базової, да, яку мені зробили. Я б сюди ще наклала навіть даскам обробку, але якщо там швиденько говорити, да, як я роблю своє затемнення. От я в цьому шрифті вибираю, накладаю його зверху. Якщо не супер темно, не супер ми бачимо, не супер затемнює фотографію. Я би тут ще трошки приблизила. На iPad, звісно, жах, як важко робити. Там супер картинка велика, да?
Так набагато краще видно.
От, трошки затемнюємо, переходимо в свої нотаточки і вибираємо. Я навіть просто так копіюю. Минулої суботи я провела отак. І ну, тут можна вже гратись, кожен грається своїми дизайнами. Так. Це я видалю. Отак. Минулої суботи я б це зробила. Я дуже часто бордовий беру, бо він кидається в очі. Мені зараз на прогріві це супер потрібно, тому я пишу 100 плюс людей, і я там, наприклад, своїм ще дизайном тут можу отак зробити. Можливо, все-таки білим. Ну, я отак, там можна різні варіації людей. І далі в нас іде фраза. Я в перших сторіс люблю ставити реакцію, або хай би вони з вами повзаємодіяли. Ну і алгоритми інстаграму на всякий випадок ми не знаємо, ну точно вже не перевірити, чи вони так працюють чи ні. Хто був, поділіться реакціями, як вам. От я ставлю сюди, додаю там якусь реакцію, я люблю там свої сердечка якісь. Можна попкорн навіть додати, це теж сердечко. Отак. І тепер я зберігаю це в чернетках, я не виставляю. Або якщо перші дві сторіс я зробила, то я закидаю їх, чекаю відгуки, потім починаю робити третю. Поки зробимо другу, закинемо дві і будемо робити третю, поки будуть збиратися реакції. От, відміток було 50+, я, чесно, дуже давно не відчувала такої потужної атмосфери. Коли говоримо про відмітки, я от вирішила зробити такий колаж, ну це суто на ваше оформлення, типу показати, що мене справді люди відмічали. Окей, я знову накладаю цю свою, щоб я люблю контрастність, щоб і цей текст було 50+, я би навіть знову виділила його. Отак. Сюди можна якусь зірочку. Отак.
Отак. 50 плюс. Це, звісно, потім треба буде в пришвидшеному варіанті. Отак, 50 плюс. І знову в чернетку. Потім я переходжу в ці чернетки, вибираю першу і ваша історія раз. І потім так само по цьому ж плану я йду робити всі треті сторіс.
Я раджу ще, що я головне не сказала, розмовляйте розмовними. Навіть, якщо чесно, зараз людям супер нудно дивитися 20 сторіс сторітелінга, і супер нудно вже ось ці колажі, вони вже до цього звикли. Знімайте щось в моменті, якісь такі навіть смішні, дивні сторіс, як ви десь там, ну, посміхаєтеся, ще щось, хай це буде жива сторіс. Людям тоді цікавіше дивитися за вами в live режимі. Ваш найкращий контент, він найкращий тоді, коли він з життя, коли він не з якихось базових прогрівів і він відбувається з моменту. Тепер дивіться, покажу, що я зробила за момент, поки от я це все складала. Так як у мене я розділяю сторіс, я не викладаю одразу всі, це не супер логічно, тепер можеш показувати. Але, от, наприклад, зараз я виставила, у мене вже є 6 сторіс, зараз у мене буде перерва, я десь через годинку закину розмовну про те, що я вже роблю цей захід. Тобто, з того всього, що я писала, ось так вийшло мої сторіс. Я показала відмітки, потім от зняла живу сторіс, поки там просто в моменті, навіть з тим мікрофончиком. Показала оточення, як ми летіли, да, взяла там з такого, як фотографію, як на Pinterest, ніби щоб дівчата надихалися. Показала наші офлайн-заходи, як це відбувалося, скільки людей, щоб вони побачили. Люди мають бачити. Ви не робите сторітели, ваш текст можуть не прочитати, вони мають побачити. У нас є три органи чуттів, всі три органи чуттів мають працювати. І показала ще відео з цього всього і зачепила більше. Я боялась продовжувати виходити в офлайн на аудиторію, думала, я недостатньо. Але далі я продовжу, що я вирішила зробити зараз офлайн в Празі зустріч. В принципі, і робляться сторіс на день. І я сподіваюся, що ви з цього взяли для себе максимум. Всім хорошого дня, всіх люблю!